Всім вітанечка! Вирішив зробити такий не те, що прям YouTube канал, скоріш персональний щоденничок. Взяв собі з салона отакий прекрасний новенький RAV чотири двадцять п'ятого року. Одразу скажу, я ніякий не мажор. Машину я взяв в кредит, просто мені дуже сильно хотілося, проаналізував свої фінанси дуже багато разів і вирішив спробувати це потягнути. Тож, подивимось, що з цього всього вийде. Машина, як я сказав, двадцять п'ятого року, це версія Luxury Limited в кольорі Urban Khaki. Мені, можна сказати, пощастило, тому що поки я обирав, чи мені треба RAV чотири, чи мені хочеться чогось ще, починалося взагалі з Дастера. От. І, коротше, обирав і обирав, і вийшло так, що за цей час всі ці машини в країнах Балтії розібрали. І тому, коли я прийшов знову до менеджера, сказав, ви знаєте, я вирішив, мабуть, все ж таки RAV чотири це мій фаворит, і мені найбільше його хочеться. Менеджер сказав, а вибачте, вже якось в нас все розібрали. І виявилося, що на складі залишилась одна машина на всі країни Балтії, зі слов менеджера, саме в кольорі Urban Khaki, як я хотів. І оце от вона. Вона у мене трошки така з довісом. Тут я вже трошки поїздив по грязюці місцевій. А, значить, на ній також є ес ю ві-комплект встановлений, отакі бокові поріжки. Позаду в нас є така накладочка на бампер металева. І на кузові також тут е, нанопокриття. От, це е, машина на складі вже була з такими опціями, і у мене, ну, не був варіант взяти без них, тому що це зібрана машина, вона от буквально одна така, зі слов менеджера, знову ж таки, в країнах Балтії залишилась. От. Тож, м- потроху познаю, як воно їздить, як воно що. А, ніколи в мене прям такі сучасної розумної машини не було. Ще й гібрид. Це, до речі, гібрид на повному приводі. От, тож, подивимось, що з цього вийде. Хочу знімати отакі періодичні відосики про те, що з цією машиною трапляється взагалі, як вона їздить. Я ніякий не автоблогер, тож мені, ну, немає інтересу якось знімати якісь там промо-відео, де я буду там цю машину тільки хвалити. Звісно, це моя машина, я її дуже люблю, але по-чесному мені самому дуже цікаво, чи справді Toyota така прям Ідеально надійна, як про неї розповідають, чи справді вона прям не ламається. Коротше, тепер у мене є шанс на особистому досвіді в цьому впевнитися чи не впевнитися. І м- якщо вам теж цікаво, що з цього вийде, як воно е, мати новенький RAV чотири в кредит, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, будь ласка, а я буду намагатись радувати вас регулярними новенькими відео про свій RAV чотири.